Раз, два. Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, сьомого листопада, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, сьомого листопада – день холодцю, день витверезника, міжнародний день вина Мерло. Далі ще веселіше. День малювання на запітнілому склі, день шоколадного липкого пирога, день любіть свого адвоката, день пір'яної ручки та день гіркого шоколаду з мигдалем. І якщо я щось пропустив, будь ласка, в коментарі. Будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями. Їм також буде приємно і цікаво. А свої іменини в цей день святкують. Увага! Богдан, Валерій, Василь, Георгій, Григорій, Євген, Іван, Кирило, Костянтин, Максим, Михайло, Микола, Олександр, Олексій, Опанас, Павло, Сергій, Федір та Єлизавета. Привітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна плакати в подушку, тому що весь рік може бути нещасним. Чомусь в цей день не можна їсти хліб. А також продавцям не можна їхати за товаром до інших міст, бо можуть виникнути труднощі у бізнесі. І це буде завтра, сьомого листопада. Слава українцям і слава Зе Ес У!